У Кривому Розі стартував масштабний проєкт «Вільні хвилі», що має на меті допомогти пораненим військовослужбовцям та ветеранам війни зміцнити здоров'я через заняття плаванням. Він реалізується за підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула та групи «Метінвест». Координує проєкт громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Криворізька фундація майбутнього разом з Радою оборони міста та компанією «Метінвест» продовжує реінтеграцію воїнів, які повернулися з війни або які зараз проходять лікування. Та чергу дискусійним панелям, які ми щомісяця проводимо в Кривому Розі, ми розпочали проект «Вільні хвилі». Цей проект спрямований саме на реабілітацію військових та військовослужбовців через плавання.
Особливу увагу в проєкті приділяють ветеранам з ампутацією кінцівок та тим, на чиє ментальне здоров'я вплинула участь у бойових діях. Для зручності учасників за сприяння Метінвесту міські басейни, в яких проводитимуть заняття, оснастили спеціальними підйомниками. Вони полегшують спуск у воду та вихід з басейну ветеранам з обмеженими фізичними можливостями. Заслужений майстер спорту України, призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв розробив реабілітаційні та адаптаційні методики, що будуть застосовуватися на тренуваннях. За його словами, досвід Кривого Рогу є позитивним прикладом для інших міст України щодо підтримки українських захисників.
Цей проєкт «Вільні хвилі» ми проводимо разом за підтримки і міської адміністрації Кривого Рогу, і з нашими партнерами компанії «Метінвест». Ми вже не один рік працюємо з цією компанією. На протязі 3 місяців вони зможуть відвідувати безкоштовне заняття з плавання, де вони зможуть оздоровлюватись, де вони зможуть проходити реабілітацію фізичну, також психологічну. Хто не вміє плавати, зможе навчитися плавати, зможе досягти успіхів і в подоланні дистанції, і в тому, що вони будуть після операції, після своїх поранень проходити тут навчання плаванню, де відновлюють свої сили.
Проєкт «Вільні хвилі» також є важливою складовою міської стратегії підтримки захисників, яку впроваджують у Кривому Розі, а саме елементом нової ветеранської політики – політики героїв.
Це новий проєкт з реабілітації фізичної, психологічної і оздоровчої для військовослужбовців з пораненнями і для ветеранів з інвалідністю. Проєкт реабілітації через плавання. І цей проєкт буде складовою частиною нашої стратегії допомоги нашим ветеранам. І я вважаю, що це дуже важливо і вдячний Денису за те, що ми цей проєкт реалізуємо.
Сергій – ветеран російсько-української війни. З самого початку повномасштабного вторгнення він захищав країну на Донецькому напрямку. Саме там під Кліщіївкою захисник отримав тяжке поранення. Після ампутації кінцівки чоловік вже не зміг повернутися на фронт та був демобілізований. Для фізичного та психологічного відновлення вирішив стати учасником проєкту.
Всі види спорту допомагають в реабілітації, підтримки нашого і морального духу, і фізичного тіла після поранень. Але водний вид спорту – це більш такий розширений вид, який впливає на весь наш організм, на всі мишці тіла.
Віктор, ветеран війни, захищав Україну на Запорізькому напрямку. До війни майже 5 років працював зварювальником на підприємстві «Метінвестпромсервіс». Нині за станом здоров'я воювати і працювати на виробництві не може. Приділяє час покращенню здоров'я.
Добре, що є можливість займатися. Поки тільки почав і подобається.
Заняття з плавання для ветеранів за участі досвідчених тренерів проводитимуть у трьох міських басейнах на базі дитячо-юнацьких спортивних шкіл номер 2, 7 та 10. Групи учасників будуть формуватися відповідно до типу травм і складатимуться з 5-7 людей. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.